Сьогодні ювілей у Петра Порошенка, п'ятого президента України, людини, яка без перебільшення врятувала Україну. Причому не один раз, а мінімум двічі. Йому виповнюється 60 років. Давайте згадаємо, що він зробив для нашої країни. Ну, по-перше, на першому місці абсолютно ні з чим не порівнюване досягнення – це Мінські угоди. Коли Україна не мала боєздатної армії, ще не мала, ще не було з ким воювати, він домовився про зупинку війни, про заморозку війни. В результаті Україна залишилася неокупованою. Не було б цих угод, ворог легко міг би захватити Київ, весь центр, дійти до Заходу. Ну, може, Захід не став би захоплювати через побоювання активної партизанської війни, але вся Україна була би окупована. Порошенко нічого фактично Путіну не обіцяв, нічого не віддавав, абсолютно ніякі території не міняв і отримав зупинку бойових дій. Це абсолютно непорівнюваний ні з чим прецедент у світовій історії. Це будуть вивчати у світових дипломатичних академіях, в університетах ще багато-багато поколінь студентів. Завдяки цьому незалежна Україна залишилась бути. Далі він використав час свого президентства для зміцнення армії. Армія за його 5 років при владі була із абсолютно розваленої пострадянської обломка радянської армії була перетворена на сучасну армію, ту армію, яка змогла в 22-му році зупинити ворога. Він добився зони вільної торгівлі з Євросоюзом і безвізового режиму, що абсолютно вважалося нереальним. Хто пам'ятає, 10 років тому всі говорили, скептики, що це абсолютно нереально, що не буде ніякого безвізу, що нас надурять, що насправді ніхто нас пускати не буде. Все виявилося туфтою, вся ця критика. Є безвіз. Томос, тобто підтвердження правомочності Української церкви православної. Це досягнення дехто порівнює із взагалі з небуттям незалежності. Це незалежність у церковній сфері.
Далі, коли справа йшла до Великої війни в 22-му році, коли Порошенко був не при владі, він що робить? Він поїхав майже на місяць у Європу і проводив величезну кількість зустрічей. Завдяки його дипломатичним зусиллям зброя оборонна, ті ж джавеліни у великих кількостях почали надходити до нас ще до широкомасштабного вторгнення і розподілятися по військам. Завдяки цьому значною мірою і вдалося відбити. Перед цим, саме за наполяганням, за порадою, наполегливою порадою Порошенка, Борис Джонсон, прем'єр Великобританії, і Джордж Буш, Джо Байден, президент США, ну, просто змусили діючого президента України Зеленського призначити головнокомандувачем Збройних сил України Валерія Залужного, того самого, який, підготувавшись таємно від Банкової, підготувавшись до відбиття агресії, і, власне, врятував Київ, зірвав операцію «Київ за 3 дні» і, власне, забезпечив оборону України, забезпечив поразку російського наступу на Україну. Далі Порошенко всі ці роки війни весь час, скажімо так, непомітно присутній на всіх дипломатичних фронтах, постійно тримає пульс, постійно перебуває на зв'язку із європейськими і світовими лідерами, з американськими політиками. Завдяки йому в Україну йдуть і зброя в значній мірі за рахунок його зв'язків, і технології. Не кажучи вже про те, що він весь свій майже дохід від бізнесу пустив на допомогу армії. Причому, в першу чергу, допомогу високотехнологічними засобами війни, дрони, засоби електронної боротьби і так далі, і тому подібне. Якби не його вклад, лінія фронту була би інша. Ну, а якби не той вклад, про який я спочатку говорив, якби не побудована ним армія, починаючи з 2014 року, то, звичайно, ми би просто зазнали би поразки. Україна була би повністю окупована, якщо не в 14-15 роках, то зараз була би окупована без тої армії, скориставшись якою Залужний зміг і відбити наступ.
Порошенко єдина людина, яка може швидко, взявши рычаги управління державою, швидко добитися припинення бойових дій через дипломатію. Однозначно. Ну, що він зробить, якби він став президентом, ну, став виконувачем обов'язків глави держави, наприклад. Та він би просто домовився б з американцями, домовився б з європейцями, домовився б з іншими країнами, в тому числі з китайцями і з індусами, щоб Росію задавили санкціями. І Путін за кілька тижнів, максимум за місяць, був би змушений зупинитися. І перестали б гинути українські воїни, перестали б гинути українські цивільні, і українська державність перестала би висіти on balance, як кажуть англічані, тобто висіти, якщо не на волоску, де вона висить, то на чомусь такому, що може обірватися. Отже, що я можу побажати п'ятому президенту Петру Олексійовичу Порошенку? Тільки повертатися до булави, тільки повертатися до влади. Тому що Україні в нинішньому дуже складному положенні потрібен дуже сильний лідер, блискучий дипломат. Порошенко найкращий дипломат сучасності. Рівних йому немає в світі жодної людини, жодного політика. І це визнають західні політики. Це визнають всі, крім українських його опонентів. Тому я бажаю йому стати сьомим президентом і протриматися на цій посаді законних два терміни і вивести Україну на упевнений шлях розвитку, ввести в НАТО, зробити українську армію найсильнішою на континенті і, звичайно, підняти економіку України до такого рівня, щоб ніхто навіть і думки не мав звідси виїжджати, щоб всі сюди хотіли тільки приїхати, а ми вибирали, кого пускати, а кого ні. З днем народження, Петро Олексійович, щастя, здоров'я, наснаги і довгих років життя і праці на, дасть Бог, головному посту України, на посту президента держави.